Тобі боляче. Біль заливає кожну клітиночку твого тіла і твоєї душі. Це не фізичний біль, але від того ще складніше її терпіти. Хаос. Думки переповнюють свідомість. Чому так сталося? А чи можна було вчинити інакше? За що мені все це? Я обійму тебе словами. Давай пройдемо крізь цей біль разом. Ця медитація принесе тобі полегшення. Будь ласка, сядь або ляж, якщо маєш таку можливість. Зараз ми разом зробимо практику медитації, яка допоможе тобі полегшити твій біль. Закрий очі. Можливо, ти відчуєш, що тиша і відсутність руху ніби підсилюють біль. Дихай. Дихай крізь не можу. Дихай крізь цей клубок, який відчуваєш у горлі. Або навіть набагато глибше, прямо в душі. Просто вдихни і просто видихни. З видихом маленька частинка цього болю піде. Вдихни ще раз і повільно видихай. Вдих. Ще одна частинка болю залишає твоє тіло, полегшуючи душу. Видих.
Але ти все ще відчуваєш, що навколо тебе морок. На місці болю залишається порожнеча. Ти ніби під анестезією. Немає нічого, крім цього всепоглинаючого болю. Схоже на те, ніби шматок тебе вирвали з коренем. Замість родючих лугів залишилася лише випалена земля. А колись там ріс повний життя сад. Твоя душа була такою живою. Вона була сповнена надії і очікування щастя, а тепер там ніби мертва плоть. Чому так несправедливо? Твоя реакція нормальна. У якийсь момент можуть потекти сльози, і ти зрозумієш, що в тобі все ще є життя. Не заважай сльозам текти. Не стримуй сльози. Плач. Сльози омиють, сльози зігріють, сльози випорожнять, сльози звільнять, сльози знову напоять ґрунт, і ти знову зможеш відчувати. Спробуй прямо зараз повернутися в реальність, у теперішній момент. Колись на випаленій землі твоєї душі знову проросте тонкий ніжний зелений паросток. А поки що просто дозволь собі бути. Дозволь собі відчувати те, що відчуваєш. Біль, злість, образу, розчарування, відторгнення, але й подяку за отриманий досвід і за ті світлі моменти, які в цьому досвіді теж були.
Дякую. Промов подумки дякую. Дякую цьому досвіду. Відчуй це. Подякуй душею, яким би складним і суперечливим не здавалося це діяння. Дякую, досвіде, і прощавай. Тепер ти можеш перегорнути сторінку, почати новий розділ свого життя, легкий розділ. Нехай тягар сумнівів, тягар докорів, тягар почуття провини або звинувачень залишиться на попередній сторінці. Тобі не потрібен цей вантаж у твоєму новому житті. Чистота, легкість, світло, довіра, прийняття – все це чекає на тебе попереду. Тепер спробуй побачити точку світла в мороці, що оточує тебе. Бачиш її? Там, у далечині, маленька світла точка. Це тепле, трохи пульсуюче світло. Воно ніби запрошує тебе. Погодься, зроби крок назустріч. І ще один крок. Світло ніби одухотворене. Воно живе. Воно радіє твоєму рішенню вийти з мороку і вийти звідти без тягаря. Світло готове тебе прийняти. Ступай до нього. Чим ближче ти наближаєшся до джерела світла, тим більшим, об'ємнішим воно стає.
Ти відчуваєш тепло і ніжний дотик світла до твого тіла. Воно огортає. Довірся тому, що відбувається. Просто йди. Крок. І ще крок. Мороку більше немає. Він залишився позаду. Освітлення навколо тебе змінилося. Навколо тебе легко, світло, тепло і чисто. Ти все ще відчуваєш ту мертву частину всередині себе. Це нормально. Дай їй час. Але водночас з'явилася легкість і перспектива. Минуле вже не висить гирями на твоїй душі. І сльози, які, можливо, ще течуть по твоїх щоках, теж стали світлими. Вони очищують, вони змивають переживання, омивають тебе від старих почуттів, готуючи до нового етапу життя. Ти будеш жити, і ти будеш жити щасливо. У тебе є ти. Дихай. Зроби вдих і видих. І тепер із вдихом впусти всередину себе це світло. Нехай його частинки наповнять твої легені, а потім і все твоє тіло. Вдихни. Бачиш, частинки світла разом із твоїм диханням входять у тебе і наповнюють радістю. Простою, безпричинною радістю буття. Радістю того, що ти просто є. І ти коханий або кохана безумовно. Вдихай це світло. Дозволь йому поселитися в тобі.
Наша зустріч завершиться, а ці частинки світла залишаться в тобі жити і будуть зцілювати і відновлювати тебе, навіть коли ти забудеш про цю медитацію. Так і має бути. Дякую тобі, рідна душа, що пройшла цей шлях разом зі мною. Ти є, ти цінна. Я люблю тебе. Наші душі зустрілися у цьому просторі. Не прощаємось. Підпишись, щоб не загубитися.